На небі з'явилася перша зірочка святвечора. Пора до столу. Мама весь день поралася на кухні, приготувала 12 страв, кожну окропила сльозами. Сумний святвечір цього року, бо немає поруч нашого татуся. Він далеко нас захищає від клятого ворога, а ми намагаємось впоратись без нього. Мама, як завжди, накрила багатий стіл, та сідати до вечері якось неохота. Стали до молитви, і всі подумки полинули до батька. Як він там? Чи посмакує різдвяної куті? Боже, дай сили нашому татусеві, захорони його від ворожої кулі і допоможи їм перемогти. А сьогодні нехай буде у них святвечір. Мама, я, брат і сестричка перевели погляд на двері. Минулого року тато щасливий, веселий та усміхнений, приніс у хату дідуха, привітав всіх і сказав: «Дідух у хату, вся нечисть з хати». А потім кидав кутю під стелю і приказував: на коні, на корови, на всяку живність. Ми піднімали руки вгору і ловили зернятка. Тішилися, що в новому році будемо багаті. Цього року сумний святвечір, як і у колядці. Але ні, прийде Різдво у кожну хату, і новонароджений дитятко Ісус принесе мир нашій ненці Україні. В кожну домівку витер сльози матері, яка вже ніколи не побачить свого сина, дружині, яка не обніме свого чоловіка, діткам, які так чекають свого татуся, а він дивиться на них з небес і також сумує. Ми сильні, незламні, нескорені, ми українці, у нашому серці Бог. Поки святкуємо святвечір, є у нас Різдво. Нас ніхто не здолає і не знищить. Татусю, знай, ми сумуємо, але просимо у Бога ласки для тебе і твоїх побратимів. Нехай прийде до вас Різдво, новонароджений Ісусик допоможе вам перемогти. Смачної куті і веселого Різдва. А цей вірш твоєї улюбленої поетеси буде для тебе різдвяним подарунком від мене. Світ готувався до Різдва, а Україну розпинали. Світ неначе в нім війни нема, а Україну ґвалтували. Світ готувався до Різдва, не бачив смерті, біль та сльози. Світ говорив гарні слова, а нас вбивали вже морози. Світ готувався до Різдва, а ми молились тихо Богу. Моя країна ще жива, ми мріємо про перемогу.